Війна, чому ти плачеш душенько тендітна? Чому ти, Україно, у сльозах? Чом сива стала, небосинь, плакитна? Чому від суму не співає птах? Від горя плачу я, від туги і від болю, За тих в сльозах, що згинули в боях? Що матір затулили ви собою, долаючи нестерпний біль і страх, печаль і сльози розривають груди, як гинуть мої дочки і сини, Як би ви тільки знали добрі люди, як я стомилась від проклятої війни. Нелюдський біль, як тіло моє краю, як душу мою хочуть розірвати. Та вороги мене не подолають, бо стали матір діти захищати. Я витру сльози залікую рани, рану, і прийде мир і спокій в нашій хаті. І розіб'ються вщент ворожі плани. Героїв буду вічно пам'ятати.